Співробітниками управління ДСБЕЗ ГУМВС України в Дніпропетровській області було викрито діяльність групи осіб у складі семи чоловік, які організували виробництво фальсифікованої горілки під відомими торгівельними марками, такими як «Мороша», «Первак», «Пшенична», а також ТОВ «Латона Інвест», загальною потужністю 10 тисяч пляшок на добу, які в подальшому реалізовували в роздрібних торгівельних мережах міста Дніпропетровська. Під час проведення оперативно-слідчих заходів за місцями виробництва та складування фальсифікованої продукції було вилучено 1600 літрів спирту, 1400 літрів готової спиртової суміші, 3600 марок акцизного податку України, 3180 пляшок готової продукції горілки під відомими торгівельними марками, 14 тисяч готових до розливу пляшок з етикетками, понад 30 тисяч пробок для закупорки та понад 32 тисячі етикеток для наклеювання на пляшки. За вказаними фактами відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 199 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.